Не так давно Volkswagen на європейський ринок вивів нову модель – Tayron. Вона менша за Touareg і більша за Tiguan. Вдалий хід, можна було б подумати, але є одне але. Це вже ж було.
Так, Tayron звучить незвично, але за змістом це все дуже-дуже знайоме нам. Allspace, пам'ятаєте?
Була така подовжена версія Tiguan. Так от, вважайте, це він. Довгий Tiguan з семимісним салоном. Однак, якщо Allspace, ну, майже нічим не відрізнявся від класичного Tiguan, то Tayron має трохи відмінностей і у виконанні, і у поведінці. Словом, новий Volkswagen Tayron на тесті InfoCar. В принципі, мабуть, більшості вже і так стало все зрозуміло зі вступу. Я теж не хочу розводити полеміку і брехати про те, що Tayron – це окрема модель. Ні, це не так, як би не хотілося Volkswagen. Це Tiguan ікс ель, ну або просто L, бо саме з таким індексом він пропонується в Китаї.
Ні для кого не секрет, що поява довгих версій знайомих всім моделей надиктована бажанням китайських покупців отримувати більше простору. бі ем ве, Audi і, очевидно, Volkswagen хворіють на такі пертурбації.
І там, в Китаї, цей автомобіль називається Tayron L, що підкреслює його довжину. І це дивно, бо ж і до цього, а для китайського ринку ось це вже друге покоління, Tayron також був довгим, бо міг бути семимісним. У нас тут також сім місць, але якщо що, ви можете від цього відмовитись, тому що третій ряд тут опція.
Отож, Tayron L в Китаї сьогодні і Tayron у нас – це одна й та сама модель. А от раніше було не так. Tayron був Tayroном, а Tiguan Allspace – Allspace. Вони відрізнялись і зовні, і дещо в салоні. І уніфікації було значно менше.
Сьогодні ж це єдине спільне. Ну, просто такий факт.
Куди важливіше саме для нас розуміти наступне. Tayron – це не просто Tiguan. Це зі старту Tiguan в більш багатій комплектації Elegance плюс більша база.
Тому-то Tiguan стартує з мільйону вісімсот сімнадцяти тисяч гривень сьогодні, а Tayron починається одразу з двох мільйонів ста вісімдесяти однієї тисячі гривень. Ціни приблизні, тому що курс, як ви розумієте, варіюється кожен день, але факт є факт. Tayron на вході значно вище. Якщо взяти Tiguan в Elegance, як і Tayron, то з вас попросять сьогодні один мільйон дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Tayron, як я сказав, два сто вісімдесят один, тобто п'ять двісті в доларах за довшу базу, плюс одинадцять сантиметрів, плюс двадцять п'ять сантиметрів по довжині і плюс два місця.
Можливо. Але насправді ні. Це вартість за п'ятимісне виконання. Отож, якщо ви захочете собі семимісний салон, з вас попросять ще дев'ятсот п'ятдесят баксів. Десь так. І різниця у вартості автомобілів стане ще більшою – шість сто приблизно. У X-Trail, наприклад, доплата за третій ряд також близько дев'ятисот доларів. Але там вам не потрібно доплачувати за більший кузов. Тут же, е, ну, десь плюс дванадцять-п'ятнадцять відсотків за другий ряд, порівняно з Tiguan.
Tayron – один з найбільших серед прямих своїх конкурентів, або, принаймні, один з найдовших.
Тут головне питання в тому, кого взагалі в конкуренти записувати. Е, ну, семимісні кросовери, мабуть, так. Nissan X-Trail, він трохи менший, на чотири сантиметри по довжині. Peugeot п'ять тисяч вісім буде коротший всього на один міліметр, а база буде навіть довша. І насправді, е, от саме прямі-прямі конкуренти на цьому і закінчуються.
Ну хіба ще є Kodiaq. Шкода дійсно може бути і семимісною. Така опція коштуватиме вам сьогодні п'ятдесят одну тисячу гривень, але там ви можете третій ряд додати прямо в грубо базовий селекшн. Простувато буде на вигляд, як на мене, але ж і вартість, я вибачаюсь. Старт близько один і вісім мільйони. Та навіть в Спортлайні вийде два мільйони з хвостиком, хоча й зі слабшими характеристиками. І про це зараз.
Kodiaq буде на чотири сантиметри коротший, але трошки довший по базі, і я вважаю, що це саме те авто, яке максимально повно відповідає Тайрону за змістом і за технологіями. Але, але у Шкоди у нас буде інша палітра двигунів. Наприклад, тут в нас встановлений зараз дволітровий турбодизельний двигун ті ді ай на сто дев'яносто три кінські сили і чотириста ньютон-метрів крутного. Такий двигун також є і в Kodiaq, але тоді Kodiaq, ну, в Спортлайні вам буде коштувати десь два і один мільйони плюс. Погодьтесь, також суттєво. І у Tayron є інший варіант двигуна, який недоступний в Kodiaq, це бензин дволітровий Е А три вісім на двісті шістдесят п'ять кінських сил з моментом у чотириста ньютон-метрів. Такий двигун можна зустріти зараз на Купрі, наприклад, або на Тігуані в R-Line. А от погодьтесь, що в R-Line Tiguan, ну, прямо як інше авто. І так же було і в попередньому поколінні. Коротше, R-Line – це саме те, що Тігуану і необхідно. І не в останню чергу, правда, на це впливає те, що тут під капотом двісті шістдесят п'ять кінських сил. В Тайроні у нас дизель на сто дев'яносто три кінські сили, і його дуже важко критикувати, так як везе він прекрасно. Але от що мені особисто дуже там не подобається, так це вібрації. Вони дуже сильно відчутні, і він гучний загалом. Бензин тихіший. Тихіший і динамічніший. Загально ось цей Тігуан на двохсот шістдесятип'ятисильному моторі, це, ну, те ж саме, що там Cupra
Террамар або Шкода Суперб. Ну, я пригадую просто те, що у нас з останнього було на оглядах. Там також є А три вісім, також коробка робот ді кю триста вісімдесят один. І я вам обіцяю, що це востаннє. <laughs> Але я дійсно дуже хочу заміряти е, динамічні характеристики по потужності і крутному моменту на стенді на дев'яносто п'ятому пульсі і на сотому пульсі. От який приріст е, покаже Volkswagen. Це востаннє.
Ну, чесно кажучи, в мене взагалі сумнівів не було, що він покаже цифри, заявлені принаймні. Зараз у нас двісті сімдесят шість кінських сил вийшло, майже чотириста моменту. Ну, як завод, в принципі, і...
І написав.
Да, як завод і написав. Поличка досить рівна. Де вона починається?
Вона починається з десь дві триста, дві триста, да, десь отак.
Десь дві триста, да, дві триста.
І, ну, до, до п'ять триста тягнеться вже, після п'ять триста починає так трошки завалюватися, так?
І тягнеться до п'ять триста. шість п'ять, е, ні, на шість, на шість десь шість сімсот, да, е, обрив.
Момента немає, так.
Да, е, все зрозуміло. Насправді ж ми цей двигун ді ен пі бі вже декілька разів оглядали, і е, я думаю, що ти здогадуєшся, про що я хочу зараз говорити.
Ну, давай спробуємо.
Е, я, він зараз на дев'яносто п'ятому.
<laughs> Здивуй. Ага.
Тут дев'яносто п'ятий пульс, але я хочу, щоб ми зараз трохи покатались, трохи покатались і до тебе повернулись, але вже на сотому. І це буде, я тобі обіцяю, останній раз, коли ми таке робимо. <laughs> Чесно, бо ну просто дуже цікаво, як всі ці двигуни показують на різних автомобілях.
Ага.
Один і той же двигун, насправді, на різних автомобілях показує приріст по потужності. Тому що тоді, коли нас вразила, а, що ми там, Шкоду додивились?
Купра. Купра спочатку, потім вразила Купра сильно, потім Шкода підтвердила, і це, як так розумію, що буде фінальна крапка така, да.
Да, Купра, а потім Шкода. Да, це фінал. Да, от просто от після цього точно такого більше не будемо робити. А може і ні. Е, коротше,
А може ще Ауді якесь буде, там теж такі двигуни стоять.
ну да, може і Ауді. Ну, коротше, давай нам півгодинки, я думаю, десь, да? Серега, вистачить? І ми повернемось. Дивись, прям рівненько. От як, на, наче просто взяли і підняли графік. Трошки вище.
Так і є, так і є.
Плюс двадцять...
Це
А, все, плюс двадцять сил.
е, рівно двадцять і вісімнадцять і три, двадцять один ньютон.
Ну, двадцять з половиною.
Це сотка?
Да.
Да?
Око. Пульс.
Ледве знайшли, щось він став зникати з заправок.
Ну, дивись, виходить, що у нас там на, на цьому, на Супербі яка була, не пам'ятаєш потужність приблизно?
двісті шістдесят п'ять і теж, теж щось типу двісті дев'яносто п'ять.
Ну, десь в- не, не за триста.
Да. А Куп, а Купра показала за триста.
За триста, да?
Да. Але вона і зі стоку показала більше. Ну, тобто, від пального, звісно, залежить, але е, на Супербі в нас було ОККО, а на Купрі було не ОККО.
Не будемо говорити, що там було.
Не будемо говорити, що, але було не ОККО.
<laughs> Але ми знаємо, що там.
<laughs> Ні, ми, ми знаємо, всі знають.
І Ярик знає.
Всі, всі, хто... Ну, коротше, що можна сказати? Дійсно, соте, соте пальне трохи підвищує. Ну, я...
Ну, десять відсотків. Ми, ні, sorry, не десять, трошки менше, да, да, да.
ну менше, менше, вісім відсотків десь.
Але десь так, да.
вісім відсотків в цьому випадку. До цього в нас було і більше різниця, ну, якби вилка і менше було, в принципі, на різних замірах. Тут ось такий результат. І я, як, як я і обіцяв, це востаннє ми до тебе приїжджаємо з таким дебільним запитом.
З таким, давай тільки з таким, да. <laughs> Взагалі, не взагалі.
Ну, з, таки, з таким запитом точно. Але, знову ж таки, як завжди, скажи, будь ласка, якби ми до тебе приїхали на цьому Тігуані, або, можливо, навіть на попередньому Тігуані, там також була версія на двісті шістдесят п'ять сил, ти б міг нас чіпанути?
Угу, так, так. Да, міг би чіпанути.
І куди?
На, на цю платформу ще поки що не знаю, тому що ми не підключалися, не бачили, що там поставили, яке там було керування двигуном. А на попередній десь приблизно сорок кінських сил можна додавати, десь за, за, за триста. Там. Ну, тобто за триста це якщо ми відштовхуємося від двохсот шістдесяти п'яти кінських сил.
Ну, звісно, при однакових параметрах, грубо кажучи, по пальному, по температурі і так далі, да?
Так, так. Да, да. Тобто від, від сорок кінських сил ми можемо додати без якихось там змін в механіці десь в районі вісімдесят ньютонів.
А моменту? вісімдесят моменту. Ну, це прямо дуже помітно буде.
Так, так, так. Від того, що воно покаже при першому замірі.
І скільки це буде коштувати?
Це коштує чотириста п'ятдесят євро.
чотириста п'ятдесят. Ну, це вам не новий бі ем ве, я б сказав так.
В комплексі все разом, так.
Тут значно все економі-, економніше виходить. чотириста п'ятдесят євро. Окей, дякую. А знижка?
М, да, знижка ж діє мінус п'ятнадцять відсотків, як і, як і, як і домовлялися для всіх підписників Інфокару.
Мінус п'ятнадцять відсотків за промокодом InfoCar.
Так, до речі, звертаються часто.
Да?
Так, так, так. Реально звертаються, див-, і, і дивляться, і за, з останніх саме роликів звертаються по, по знижці.
А на чому приїжджали?
Е, не скажу тобі точно, але щось теж Тигуа, Тігуан, Ауді, щось така історія. Так.
Ага, ну ваг.
БМВшників, да, да, ВАГ, ВАГ. БМВшників не, не було.
Вони і так швидкі, їм не треба. Головна відмінність між Tiguan і Tayron, як на мене, в сприйнятті простору. Tiguan, розумієте, ну, це суб'єктивно, звісно, але він органічний в своїх розмірах. Це як історія про три тисячі восьмий і п'ять тисяч восьмий. п'ять тисяч восьмий просто розтягнута версія три тисячі восьмого. Але коли ми говоримо про Volkswagen, то мені здається, що оригінал, ну, їде трохи краще. Я потім поясню чому.
Давайте назад, в Tayron. З прямими конкурентами все зрозуміло. Якщо вам потрібно просто дешево ввійти в семимісний кросовер, це п'ять тисяч восьмий. Півтора мільйони і ви вже в Peugeot з один і шість під капотом. В приблизно ті ж кошти вам стане і X-Trail в базі на передньому приводі. Гібридні виконання в більш відповідних Tayron комплектаціях на повному приводі будуть вже ближче по ціні до Фольксу або принаймні до Шкоди, яка на аналогічному сто дев'яносто три сильному дизелі буде перевалювати вже за два і один мільйони.
Але якщо вже говорити саме про семимісні кросовери, можливо, не варто обмежувати себе класом і глянути вище. Santa Fe від Hyundai більше. Він конкурент Toyota Highlander, який ще більше. За Santa сьогодні просять від одного мільйона восьмисот тисяч гривень. А за два сто у вас буде Santa вже на два і п'ять турбо, двигуні на двісті вісімдесят одну кінську силу. Toyota Highlander сьогодні починається з відмітки у два мільйони триста шістдесят вісім тисяч гривень за гібридне виконання, бо тільки такі Highlander зараз є. Він буде, звісно ж, сильно бідніше, якщо порівнювати його з Тайроном, але там майже п'ять метрів довжини. А коли ми говоримо про семимісні автомобілі, чим більше, тим краще.
Виходить, Tayron точно вже не вдасться назвати дешевим. Він дорожче всіх прямих конкурентів і навіть частково дорожче автомобілів, які більші за нього і формально вищі на клас.
Але хіба це дивно? Volkswagen ніколи не був дешевшим, бо не в останню чергу він є, знаєте, уособленням технологічності сучасного автопрому. Якщо матричні фари, то це найкращі матричні фари в сегменті. Якщо аудіосистема, то вона буде грати от суто відповідно своїй назві. Якщо, там, не знаю, системи безпеки, то вони будуть працювати саме адекватно.
Так, ВАГ дійсно багато уваги приділяє тому, щоб все працювало належним чином, і зазвичай все так і працює.
Але все це ви можете отримати і в Tiguan. А головна фішка Тайрону, все ж, ну, як на мене, це саме те, що тут сім місць. І з них ми і почнемо. Перше, дуже довгі двері, має бути зручно, але вони відкриваються далеко не на прямий кут, на відміну від того ж X-Trail. Наприклад, позаду одразу скажу, що місця малувато, в принципі, знову ж таки, як в Nissan. Але я туди не зможу залізти і не хочу, немає жодного бажання, в мене зріст два метри. А от, Серега, зможеш? Тільки я пропоную ось що. Ти можеш зараз сісти на пасажирське переднє, підлаштуватись під себе, потім на другий ряд, потім на третій. Я думаю, що це буде показово.
Так, ну тут, в принципі, я ж сидів, тому підлаштоване, але щоб було чесно.
Ну, ти можеш ближче, мені здається.
Е, трошечки можу зараз. Хоп. Ну, от, я думаю, що, ну, щоб комфортно не затиснуло мене.
Давай ще. Да, і тепер пам'ять.
Е, так, сет, одиничка. Сет, я нажимаю по три рази, бо в китайцях бувають якісь. Ну, це звичка, звичка.
Давай назад. Так, підсунулось. Другий ряд.
Так. Ну, я
Ну, потенційно ти можеш трошки посунутися вперед. Мені здається, що е, варто.
потенційно так, ну і перше, що мені хочеться, це відкинути трохи спинку. О.
Ну да, вона вертикальна.
Ну, мені здається, якщо ще вперед, то потім буде виходити не дуже зручно.
О, це правда.
Тому я б сказав, що це комфортно. Ну, типу,
Окей.
максимально наближено до комфортного.
Окей, налаштував.
Давай сюди я тоді залізу.
Да, залазити будеш через цю сторону.
Угу.
Е... Ні, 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 стоп, ну так же незручно. Ти б повністю підсунь.
Ну, коротше, залазити в будь-якому випадку.
Ні, ні, стоп, я думаю, що це не дуже правильно. Ну, давай, пробуй.
Ну, не знаю, я просто не представляю собі це. Так, підлога дуже висока.
Ну, звісно ж, ти ж на підвісці сидиш. Ну що?
В ліс.
Вліз? Скільки там місця по колінам?
По колінам, ну.
Мінімум.
Да.
Мінімум. Твій зріст?
Два метри. Метр шістдесят вісім.
Метр шістдесят вісім. Тобто, в принципі, три тебе один за одним може сісти.
Да.
Але метр шістдесят вісім. Якби хтось з тебе був метр вісімдесят, припустимо, то вже була б проблема. Я...
Ну, а тут, якщо б я сидів, то сидів би з дуже близькою людиною.
Який висновок? Звісно, якщо ви плануєте подорожувати всімох і всі ви зростом до ста сімдесяти сантиметрів, в цьому автомобілі це можливо. Але якщо хтось з вас вище ста сімдесяти, то ну, тут вже будуть певні питання, як я вважаю. Е, окей, скажете ви, взагалі-то я розглядаю третій ряд для того, щоб там розміщувати дітей. Е, можливо, можливо, але тут в даному випадку тільки підлітків, тому що ізофіксів на третьому ряді немає. В x-trail, до речі, теж немає. А от в santa fe є.
Багажник. У Tayron навіть з розкладеним третім рядом залишається багажник. За корисними розмірами, ну він не менше, ніж в Santa Fe точно.
Якщо ж третій ряд сховати, в складеному вигляді ви отримаєте просто здоровезне багажне відділення у вісімсот п'ятдесят літрів. Він просто безкрайній.
Ну і справедливо буде говорити, що якщо ви не збираєтесь використовувати третій ряд або взагалі замовити собі Tayron без нього, то е, по факту у вас буде більше тільки багажник, тому що місця на задньому ряді буде плюс-мінус стільки ж, скільки і в Tiguan. Я от зараз сідаю сам за собою, ну, може, трошки більше тут, трошки, можливо, комфортніше. Але плюс-мінус. Ну і ви розумієте, що за мною вже на третій ряд зараз не сядеш ніяк. Ну, в будь-якому випадку. З того, що у вас є, у вас є дефлектори, третя зона клімату, можуть бути шторки на вікнах, звісно ж. І якщо є панорама, то зверніть увагу, наскільки вона величезна. Величезна, вона заходить прямо за потилицю. Мабуть, це найдовша панорама в сегменті.
Ну і місце водія. З одного боку, тобі здається, що, ну, Тігуан і Тігуан.
Але ні, так тільки здається. Загально, звісно ж, все схоже, але от деталі відрізняють його.
Передня панель має невеличкий козирок. Дрібниця наче, але я її сприймаю відсилкою до, ви не повірите, Порше.
Ну, там є схожі рішення. Також от майже вертикальна глянцева панель. Чесно кажучи, я не знаю, чому вони ось так не зробили в Tiguan. От, наче елементарно, але от одразу затишніше.
Ну і все. Інші речі є і в Тігуані. Сидіння аналогічні, в нас крісла Ергоактив, і я не маю до них претензій от at all. Класні крісла.
Може, хіба подушку хотів довшу, але це таке вже, знаєте, особисто. Підігріви, вентиляція, масаж. Тут все є, але і версія в нас непроста. Це R-Line, а точніше R-Line Platinum. Базова вартість такого автомобіля п'ятдесят шість сто доларів. Плюс тут опцій на чотири сімсот. Електрофаркоп за тисячу двісті. Проекція з п'ятнадцятидюймовою мультимедійкою, а так була б на дванадцять три, за тисячу триста. Зовнішній блек-пакет за дев'ятсот тридцять, ну і там дрібниць трохи. І на загал шістдесят вісімсот за ось це авто. Але я зараз не про ціну. Наскільки все ж таки вдало тут підібрали матеріали, ну от це просто вау, чесно.
В Тігуан на дверних картах шкірзам. Непогане, але досить стандартне рішення. В Тайроні ж у вас штучна замша а-ля Алькантара, або, може, це справжня Алькантара, бо на дотик один в один. З охайною стриманою синьою смужкою і контрастною ниткою. Вона ж продовжується і через всю передню панель.
Мені дуже подобається це рішення. Далі.
Те, що Volks почали зашивати нижню частину центральної консолі шкірзамом, я вважаю дуже доречним і вдалим ходом. Це значно посилює відчуття якісного підходу.
Плюс є зручна поличка. Прості, от такі, знаєте, але дуже розумні рішення. В R-Line у вас кермо з товстішим ободом.
Е, ну, класно, класно. І особливо мені дуже подобається по салону підбір пластиків. І я зараз не про ось цю м'яку частину, де є імітація нитки, не фанат я такого, звісно. Я про жорсткий пластик.
Я про клавіші, про панельки. Нічого тут немає такого, що може затертись чи подряпатись від неохайних дотиків. Якщо у Tiguan клавіші на кермі фарбовані сірі, то тут матові з приємною фактурою.
І все в чорно-сірій гамі. Як на мене, просто стильово. Прямо хочеться повірити у вартість шістдесят. Це сарказм.
Звісно ж, вартість – космос, я з вами погоджуюсь, але, ну, давайте по-чесному, це достатньо великий автомобіль, це Volkswagen, і він напакований під зав'язку.
Єдине, що, ну, мабуть, те, що він трохи, як, знаєте, підглючує. Ем, те, що ВАГ може посипати вам помилками по всім системам, ну це не новина. Дійсно, таке трапляється. В мене було купу разів на різних автомобілях цього бренду. Ем, не часто загалом, але все ж трапляється. Так. Е, втім, і лікується легко, просто зупинились, заглушились, відкрили двері за необхідності, закрили, запустились і все у вас нормально. Я не про це. Ну от, дивіться, наприклад, в мене один день е, з мого тесту не працював ось цей блок. Я не міг примусово там вімкнути світло і не міг закрити... А от, до речі, зараз зміг. Не міг закрити дах е, цілий день. Це така, наче як дрібниця, але, ну, все ж. І я трохи як почитав в інтернеті, ну, є нарікання на ось такі речі. Є.
Але як він їде? Дизель везе рівно і, відповідно, чотириста ньютон-метрам. Але якщо говорити про чотириста ньютон-метрів бензинового двигуна, то Tiguan був помітно веселішим. Він значно динамічніший загально і, головне, що відчувається таким. Зрештою, шість секунд до сотні – це шість секунд до сотні. На загал, що дизельного, що бензинового двигуна більш ніж достатньо. Але, і от далі трохи дисонансу в голові, підвіска. Загально вони дуже схожі, але насправді ж виявляється, що амортизатори і пружини в Tiguan і в Tayron різні, що мені підтвердили в представництві Porsche Україна. І, на мою думку, якось вже, ну, дуже сильно вони затиснули підвіску Тайрону.
Я розумію, звісно, що сім місць важливо, щоб автомобіль не плюхався, знаєте, при повному навантаженні, але ж це якщо їздити з повним салоном. Якщо ви переважно пересуваєтесь там один або, ну, там, ви, дружина і дитина, то, ну, жорсткувато, жорсткувато. Ви відчуваєте абсолютно всі дрібниці на асфальті, а нерівності дуже часто тут сприймаються от саме в штики. Коли ти очікуєш плавності руху, ти отримуєш, ну, хіба що стабільність на високій швидкості. В Тігуан було якось не так.
Швидкість Tayron дійсно тримає відмінно, і мені дуже імпонує його довга база, яка дозволяє впевнено рухатись з будь-якими цифрами на спідометрі. Втім, скажу за себе, в мене траса – це десять, ну п'ятнадцять відсотків життя, решта – місто. Місто з різним по якості асфальтовим покриттям. Тому якщо зараз face-to-face порівнювати цей Tayron з Tiguan в цьому огляді, то Tiguan приємніший за рахунок менш пружніх стійок. Але що в першому, що в другому випадку враження загальної жорсткості посилюється тим, що обидва авто у нас в ерлайні. Тут дев'ятнадцять колеса, і вони також сприймаються важкими. Не розраховували німці ці підвіски під такі колеса. Ось це такий вердикт. Тому що якщо згадати Tiguan в Елегансі, який в нас був минулого року, там все було комфортніше і м'якше, менше непідресорених мас і більше приємної повсякденної вальяжності. На кожен день він здається мені суттєво доречнішим. Рішенням могла б бути ді сі сі, тобто адаптивна підвіска, проте в цьому сегменті ВАГ нам її не пропонує ані на Tiguan, ані на Tayron, ані на Kodiaq з Terramar. Коротше, в такому вигляді, як у нас, Tayron найбільш жорсткий серед всіх вагів. Якось так. Всі інші споживчі характеристики, коли ми говоримо про рух за кермом, дуже схожі на Tiguan. Ну, наприклад, шумка, ну, дуже середня по класу.
Зовні ізольовано непогано, у нас тут склопакети по колу, але знизу доволі шумно, та й моторний щит. Ну, я зараз буду повторюватись, але цей дизель, от враження, наче він у вас на колінах. Розумієте, і вібрації є, та й шуму багато.
Але загально решта Volkswagen в доброму розумінні. Кермо адекватне, з помірною прозорістю та чіткістю, робот працює непомітно, словом, слухняний, ергономічний та досить вивірений автомобіль. Типовий ВАГ з усіма своїми якостями.
Я думаю, на цьому крапка. Круто напакований автомобіль з проекцією, трьома зонами клімату, вентиляцією, масажем, бездротовими технологіями, системою безпеки за солідні гроші. І зараз можна було б згадати конкурентів, але ми це вже зробили ще всередині огляду. Тому плюси-мінуси.
Чесно кажучи, в цьому автомобілі мені особисто не подобаються тільки дві речі – ціна і підвіска. Проблема в тому, що мені здається, це хіба не основним сьогодні у виборі автомобіля. Всі авто в сегменті плюс-мінус їдуть, плюс-мінус візуально мають актуальний вигляд і плюс-мінус укомплектовані на єдиному рівні. Десь у вас не буде проекції або звуку Harman Kardon, але загально у вас будуть роздільні клімати, будуть бездротові технології та всі інші атрибути сучасних автомобілів. Тому ціну і підвіску я запишу в недоліки і не буду згадувати, що беземоційна зовнішність – це також мінус, бо ж розумію, що краса – річ відносна. Втім, все ж того, що тут подобається, помітно більше.
Перше. Варіанти вибору силових установок. Хочеш дизель, і це буде найпотужніший дизель в сегменті. Хочеш бензин, і знову ж, цей бензин буде вести тебе на рівні преміальних автомобілів. двісті шістдесят п'ять сил. Зараз такого в тій же Audi к'ю п'ять або B M W ікс три не знайдеш. Ну, тільки трилітрові модифікації, які значно дорожчі. Друге – кліренс. Я про нього не згадав, але тут вісімнадцять сантиметрів знизу. А отже, ви завжди будете впевнені в безпечному проїзді складних ділянок. Третє – адекватна робота цифрових систем. Я про бездротові технології, я про великі екрани, матричні фари і такі речі. Четверте – якість виконання інтер'єру. Тайрон всередині затишний, а це, як на мене, важливо. Ну і п'яте. Скоріш за все, тут за кермом ви будете значно унікальніші, ніж якби ви були за кермом X-Trail або Kodiaq. Але на те є свої причини.
Сильно нішева модель в них вийшла, от як на мене, яка може бути виправданою лише за обмежених обставин. А так я б зупинився на Тігуані. В R-Line на двісті шістдесят п'ять кінських сил це цікаво. А якщо вам потрібно реально сім місць, то, ну, чесно кажучи, краще взяти бус, повірте. Дякую, що були з нами. Ми продовжуємо вірити і підтримувати Сили оборони. І, як завжди, далі більше.